Мої найщиріші вітання всім вам, любі мої друзі. Сьогодні я хочу зробити е, таку страву. Взагалі це буде е, комплексна страва, де складається з декількох. Скажу чесно, хочу сьогодні зробити банош. Але до нього ми маємо, банош можна зробити з вишкварками. У нас кажуть вишкварки на Київщині. А можна зробити до них підливу з грибів. І я подумала, що зроблю я цю страву і так, і так, але окремо я запишу, як я роблю гриби в сметані, щоб вам було це окреме відео, а потім уже банош з вишкварками, ну і добавлю туди гриби, зроблю окремо. Значить, на сьогодні, на цю хвилину я буду вам показувати, як я роблю гриби в сметані. Гриби у мене шампіньйони. Трапилося так, що закінчилися у мене сухі гриби. Гриби, які я завжди замовляю на Закарпатті, білі гриби, смак незрівнянний ні, ні з чим. Ну, ви знаєте, закарпатські гриби це е, ні з чим навіть не можна порівняти. Вони у мене закінчилися, через те роблю шампіньйони, але у мене ще, ще залишилися, от дивіться, отакі, це окрошка із грибів, бо ті цілі, що вони роблять, то такі, а це, коли я готую от з шампіньйонами, то я додаю декілька крихт від оцього, від цих сухе, сухої крошки, і тоді дає аромат е, білих грибів. Ті швидко з'їлися. Взагалі хочу вам сказати, щоб ви знали, де я їх беру. Гриби всі, не тільки гриби, дуже великий там вибір. І мариновані перці, люди займаються бізнесом уже двадцять п'ять років. У них дуже велика клієнтська база. Я вам рекомендую так само гриби Закарпаття. Я е, залишу внизу під відео е, ссылку, де ви на Вайбер, номер телефону, де ви можете заходити і замовляти в них всю цю страву. Якби все, що вам потрібно, все, що е, рахується туди до Закарпаття. У них, мабуть, і пташине молоко є, якби воно було, то воно б у них було, і все такої якості, яка у вас має бути. Особливо це стосується, знаєте, центральних районів, це стосується е, туди, Східної України. Люди добрі, користуйтеся моментом. Здаю всі свої явки, паролі і точки. Замовляйте і не пожалкуєте. Ну, а ми починаємо з того, Що на сковороду я наливаю олію. Олії в мене там іде декілька ложок, тому що гриби у нас, бачите, отак ось, десь приблизно чотири столові ложки. І починаю кришити нашу цибулю. Цибулька наша кришиться і ріжеться так дрібно, як ви робите на зажарку. Щоб для вас було зрозуміло, щас я одну половинку поріжу. Все робиться при вас. Нагадаю, це будуть гриби в сметані. Бачите, отакими маленькими кубічками, і отак ми будемо її просмажувати, цю цибульку. Ну, а потім будемо переходити до грибів. Як бачите, наші, наша цибулька смажиться, а ми тим часом ріжемо наші гриби. Гриби ріжемо на чотири частинки, більші на чотири, меншенькі на двоє. Так, щоб вони у вас трималися кусочками. Такі ось можна напополам. Що хочу вам сказати, гриби я не мию. Якщо грязні гриби, ви їх сухим, сухою серветкою бумажною або рушничком бумажним протріть, і воно, і гриб буде чистий, тому що гриби дуже швидко беруть вологу, і якщо ви їх почнете купати, вони моментально на себе потягнуть всю вологу. І у вас тоді буде слизький і неправильний гриб. І він тоді трішки губить аромати. А ми зараз оце все ріжемо. Ну, звичайно, я ж кажу, жалкую, що в мене закінчилися білі гриби сушені, був би інший смак, але нічого, я відправила замовлення гриби Закарпаття до Віти, і вона мені пришле все, що мені потрібно. А зараз, а зараз робимо, ріжемо ці грибочки. Тут треба помішувати трішки. Тільки цибуля стане м'якою, от ви вже бачите, набирається золотистого такого кольору, тоді можна буде вкидати гриби.
Вирішила, я ж кажу, зробити окремою стравою, тому що буває ж таке, що хочеться просто грибів. Взагалі я гриби дуже люблю. Через те, он, бачите, мої вже почали робитися золотисті, і я їх туди всі отак кину, і буде. Можна використовувати як до каші підлива. Це таке можна їсти як окрему страву, а можна як підливу до пюрешки, до каші, хто до чого захоче, до картоплі. До такої ціленької починається молода картопля, то вже можна буде готувати, що хочете. Смажимо. А тим часом зараз поріжу ось оцю перчину, теж невеличкими такими дольками, поріжеться все, середину викину, і будемо смажити далі. Бачите, до якого кольору вони вже починають досмажуватися. І тепер я все-таки вкину декілька, в мене тут є кусочків. Ох і аромати! До шампіньйонів, людоньки, це незрівнянно. Оці сушені гриби білі, це лялька. Гриби Закарпаття рулять. Так, тепер сюди я перчик і посолю. Солить буду небагато, але так, що, знаєте, отак от гарну пучку я взяла і на все оце, на всю сковороду, я так рахую, мені достатньо. І тепер сюди я теж, між іншим, це теж у е, Віти можна купити, е, мелена паприка. Копчена мелена паприка. Ви ж знаєте, що Закарпаття наше славиться і тим, що вони паприку яку роблять. Звичайно, ціни такі, що не зрівняті з цінами те, що в магазині, а там все свіженьке, все якість, все добавили. Тепер перемішаю. Ох і аромати. Ох і аромати.
Хай усе просмажується. І тепер наша класична така підлива. Можна борошно розводити у воді. Ох, висипалось. А можна так, що відразу посипати туди і потім залити водою. Я взагалі-то ніколи не розвожу в воді, а то розводять до стану молока. Я от візьму ложку, бачите, ложка борошна. Гарно перемішати. Борошно поставлю. Гарно перемішати і потім трішки долити водою. Отак, щоб кожен гриб обвалявся в те борошно. Бачите? Зразу борошно потягнуло на себе сік. І тепер я зараз воду. Води небагато. Води грамів сто. Треба, щоб воно у нас, бачите, отак, щоб було не зовсім рідке, а таке густеньке, бо ми ще ж будемо сметану додавати. Тушимо. Поки там, то зараз будемо, поки там тушиться, то ми будемо приступати і покришимо зелень, щоб у нас було готове. Бо зелень пропарюється трішки, це має прокипіти. І тепер я сюди додаю сметану. У мене тут пів пакета, пакет на чотириста грам. Значить, я тут двісті грам. Стакан сметани. Стакан сметани я сюди готую в місті, через те сметана не домашня. Ви ж знаєте, що міська людина – це міська людина. Все перемішуємо і хай протушується. Дивіться, яка краса. Аромати, аромати.
Ну і тепер відкинемо хвостики. І так невеличкими такими, бо ви ж знаєте, що втушиться. Отак поріжемо петрушку та кріп і додаємо в гриби. Смакуєте на сіль, оскільки там є паприка, вона хоч і солодка, але все рівно в мене там скришений перчик, то я не додаю туди мелений перець чорний, чи який там ви полюбляєте. У вас, якщо немає перцю такого в стручках, добавте туди по смаку перець. Зразу відчуєте і аромати, і смаки. Ну ось. От якраз через оце, що ви бачите, який результат, мені й захотілося, щоб ця підлива могла бути окремою стравою. Для тих, хто дуже любить гриби, як люблю їх я, то ця страва незамінна, незрівнянна, легко готується, бистро готується і може бути до будь-якого гарніру. Чи до вермішелі, чи до картоплі. Отак ще трішки прокипить. Щас попробую. Відмінно. Хвилин п'ять прокипить, і нам достатньо. Я відставляю. Починаю готувати іншу страву. А на цьому це відео закінчилось. Дуже велике вам дякую за те, що заходите на мій блог, за те, що пишете мені коментарі. Спасибі велике всім тим, хто ставить мені вподобайки. Для мене це дуже важливо. Потрошку, потрошку, але підписників у мене додається. І хочу вам нагадати, якщо комусь захочеться дуже смачної закарпатської продукції, гриби Закарпаття, а там не тільки гриби, там є з чого взяти. У мене ссылка внизу. Заходьте, дивіться, я рекомендую. Смакуйте на здоров'я!